Доброго ранку, діточки! Сьогодні до нас у гості прийшла Яринка, гарна дівчинка. Привітаємося з нею. Яринка дуже працьовита. Вона й удома допомагає, і про роботу своїх батьків багато чого знає. І вважає, що без праці людини жити не можна. А ви, малята, поділяєте думку Яринки? Ось, наприклад, у дитячому садочку кожен із дорослих зайнятий своєю працею, професійними обов'язками. Кухар готує обід. Няня миє посуд та наводить лад у приміщенні. Двірник прибирає у дворі садочку. Біля дитячого садочку є заклади сфери обслуговування, магазини, аптека, перукарня. У магазинах працюють продавці та касири, допомагають нам зробити потрібні покупки. В аптеці працює аптекар, у якого ми купуємо ліки. В перукарні трудиться перукар, робить гарні стрижки, зачіски. У громадському транспорті, що рухається вулицями, працюють водії, перевозять пасажирів, допомагають їм дістатися в потрібне місце. Будівельники споруджують добротні житлові будинки, магазини тощо. Дорожні будівельники прокладають асфальтовану дорогу та тротуар, щоб було зручно їздити транспорту та ходити пішоходам. Результати людської праці ми бачимо всюди. Це труд людей і для людей. Яринка сказала, що вона знає, що кожна річ, якою ми з вами користуємося та яку ми бачимо, це плід людської праці. Дітки, що це? Так, це зайчик, це м'яка іграшка. Він зроблений зі штучного хутра. Який, дітки, зайчик? Він пухнастий, симпатичний. Це дуже гарна іграшка. Зайчика пошили на фабриці іграшок. Зроблений він працьовитими руками швачок.
А як називається цей предмет? Це ключ. Він металевий. Який ключ? Міцний, блискучий. Його виготовили на фабриці металевих виробів. Його зробив на спеціальному верстаті токар. Праця токаря вимагає великої уваги й точності. Звичайно, ви всі можете назвати цей предмет. Це чашка порцелянова. Вона яка? Гарна, правильної форми, оздоблена цікавим орнаментом. Чашку зробили на посудному заводі. Майстри, які виготовили її, зробили чашку якісно, старанно. А як ви гадаєте, що це за предмет? Це дитяча книжка з казками та малюнками. Вона з паперу в картонній обкладинці. Зробили книжку на книжковій фабриці. Надрукували її друкарі, а зшили палітурники. Праця людей цих професій дуже копітка, але майстри виконали її сумлінно. Чи впізнали ви ось цей предмет? Так, це шарф. Який він, діти? М'який, яскравий, в'язаний. Його виготовили на спеціальних верстатах. Шарф зроблений якісно, гарно. Це черевички, вони шкіряні. Черевички пошили на взуттєвій фабриці, взуттєвики. Дітки, а зараз Яринка пропонує вам послухати цікаву історію, яка допомогла їй навчитися працьовитості. Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до дитячого садочка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся. Дідусю, а чому вранці вставати не хочеться? Не вчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до дитсадка. Це подушка в тебе ледача, відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачою? Знаю я таємницю, пошепки сказав дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона і не буде ледачою. Справді, зраділа Яринка, я так і зроблю завтра.
Ще дуже рано, а треба збиратись до дитячого садочка. Не хочеться вставати Яринці, але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку, так кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається. Дітки, спробуйте відповісти на мої запитання. Як ви гадаєте, якою була Яринка на початку оповідання? Що заважало Яринці вчасно встати і швидко зібратися до садочку? Хто та як допоміг дівчинці упоратися зі своєю вадою, подолати її? Як ви гадаєте, чи правильно вчинила Яринка, послухавшись поради дідуся? Чому? Дітки, а чого навчає нас ця історія, як ви думаєте? Праця, трудові руки, старанність, сумлінність із давніх давен були в українському народі в пошані. Саме тому працьовиті руки наш народ називає золотими. А ось неробство та лінощі викликають в українців осудливе ставлення. Тому про ледарів та нероб складено багато прислів'їв, які відверто насміхаються над ними. У ледачого хазяїна і чоботи з ніг украдуть. Хоч три дні не їсти, аби з печі не злізти. Лінивий у своїй хаті змокне. А чи хотіли б ви, діти, щоб такі прислів'я казали і на вашу адресу? Якими треба бути, щоб для цього не було підстав? Дітки, Яринці вже час з вами прощатися, тож давайте скажемо їй до побачення, дякуємо, що була сьогодні з нами. До зустрічі!